Астрологічний прогноз, чого очікувати від перемовин на Алясці 15 серпня, і для людей на цей період, як успішно використовувати астрологічні енергії в своєму житті. Закінчився період ретроградного Меркурія, коли лідери змінювали свої плани, не могли рухатися туди, куди вони рухались, і вимушені були змінити свої плани. Зараз ще ми знаходимося в місячному циклі, який почався 24 липня на новолуние, і тоді була така енергія протистояння до Плутона. Це означає протистояння між лідерами і групами світової спільноти, знаходження балансу між авторитарними диктаторами в цьому місячному циклі впродовж 30 днів, тобто липень-серпень, і групою, колективом світовою спільнотою. Повний місяць, котрий був наприкінці минулого тижня в районі 9 серпня, він підкреслював тему шахрайства, тему негативу. В Україні це викриття якихось шахрайських схем щодо закупівель деяких. В міжнародному просторі Трамп повторював неадекватні забаганки Путіна, тобто на повний місяць у людей було якесь шахрайство, якийсь негатив, якісь емоційні такі проблеми. В людей, які живуть в регіоні Донбаса і Луганська, були хвилювання щодо проривів військових, які армія Російської Федерації здійснювала. До речі, за моїми прогнозами, ці прориви, найближчі дні я не очікую сильної військової ескалації, тож я не думаю, що вони превратяться в щось дуже страшне. Після цього новолуння, коли політики хотіли надурити одне одного дуже сильно, але потім включились інші політичні сили, і к п'ятниці, коли відбудуться вже перемовини, енергії, щоб надурити, менше. Місяць буде знаходитися в стабільному і чіткому знаці зодіака Тельці, тож я очікую більш конструктивного такого позиції від перемовин. Також на небі в цей період дуже багато сполучень різних планет між собою. Це означає, що дуже різні політичні сили взаємодіють, не тільки ці два президента, а багато дуже інших замішано в цю історію. І це точно не про те, що україноцентризм. Ці енергії, які відбуваються в ці дні, вони дозволяють провзаємодіяти багатьом різним політичним силам. Є протистояння планет, це означає взаємодіють країни, які мають протистояння. І Є збоку від протистояння планет, це означає, що інші сили допомагають знайти спільну мову. Це, наприклад, як дві людини б'ються одна з одним, а є ще третя, четверта і п'ята людина, які стоять поруч і намагаються їх розняти, намагаються, ну, пом'якшити цей конфлікт. Тобто ця дата, ці перемовини 15 серпня, вона дуже хороша для того, щоб владнати якісь проблеми, пов'язані з війною. І для того, щоб домовитися, можна сказати, в принципі, що це ідеальний день для перемовин в позитивному смислі цього слова. Тому в мене багато очікувань від плодотворності цих перемовин. Як це вплине на Україну? В Україні починається скоро День Незалежності, в Україні починається новий соляр, тож я вважаю, що ці перемовини, вони включать процеси, які відчуваються різниця між минулим роком для України і наступним. Минулий соляр, асцендент соляра був в Козірозі в Україні. Козірог означає терпіння, обмеження, таке налаштування, що дуже довго, все дуже довго йде, тобто це було в акценті, що воно тягнеться, і Козірог означає скромність і терпіння, аскетизм, стоїцизм. Ретроградний Меркурій був у минулому солярі, причому дуже впливовий, в меркуріанських знаках планети були в солярі. Це означає, що Меркурій ретроградний означає, що вперед справи не йдуть, вони повертаються назад до того, що було, а таке ж вже було, тобто і немає такого відчуття розвитку. Також була енергія щодо таких дуже різких вимог дивних Російської Федерації щодо територій, які проявились на повний місяць, от коли який був пов'язаний з тим, щоб шахрайством надурити одне одного, коли Трамп сказав, що обміняти одні території українські на інші, а вони ж і ті, і ті українські. Ну, тобто, але оце повнолуння, яке було 9 серпня, воно допомагало побачити оці мошенничество, оцей негатив і, ну, дало змогу з ним працювати. А новий соляр України, в ньому асцендент не в знакі терпіння, а в знаці розмов, комунікацій, контактів, логістики, навчання в Близнюках, комерції. Тож буде відрізнятися новий рік життя України. Також знак зодіака Близнюки – це Дональд Трамп Близнюки і той Сі Цзіньпін. До речі, у Сі Цзіньпіня тут більше планет, тому дуже сильно буде впливати Китай на події. Ну, в принципі, можна сказати так, що Україна буде дуже сильно равнятись на Сі Цзіньпіня і на Трампа. Ну, і взагалі якось на їхню оцю історію США-Китай, тобто, що війна в Україні буде сильно залежати. А от минулого соляра асцендент в Козірозі — це більше резонанс з СРСР, з темою СРСР, ну і відповідно оці, бо знак зодіака Козірог, він в резонансі з СРСР, карта СРСР, і тому тут більше було цих путінських історій про те, що Україна це є частина Росії, і вони повертають назад свої СРСР території. Тут же буде, що більше про торгівлю, про комерцію. Дуже сильно виражений зона гороскопа в солярі в новому, яка пов'язана з підтримкою Євросоюзу, якоюсь, можливо, невидимою підтримкою НАТО. До речі, НАТО – це одна з сил, які от в цих перемовинах вони... Ну, можна сприймати, тобто можна сприймати, що це не просто перемовини Путіна і Трампа, а це можливість багатьом силам, які в конфлікті в світовій політиці, економіці і війні, знайти спільну мову. Тобто, от так би я сказав. В дуже різних питаннях, не однонаправлено. <clears throat> А також в солярі України, ну, видно, що Зеленський буде продовжувати ще президентом. Зеніт соляра в Водолії, це означає влада у Водолія, тобто у Зеленського. Ну і він виглядає, соляр, більш оптимістичним, ніж минулий. Що стосується особистих справ, то цей період, коли день перемовин, він і дуже хороший для інших. Можливо, це астрологічно підібрано, або воно само так підібралося, що день для перемовин хороший. Якщо у вас є якісь важливі плани, покупок, щось купити або ще щось важливе зробити, то 15 серпня для цього дуже-дуже хороший день. Субота, 17 теж непоганий, вполне, хоча неділя краще. Неділя, а 18-го краще. Ну, кращий за них за всіх це п'ятниця. Бо <clears throat> в суботу там буде місяць без курсу, це не для всіх справ хорошо. Краще п'ятниця, неділя. Ну, п'ятниця краще всього.
Такий астрологічний прогноз. Що стосується до наслідків цієї зустрічі, наслідки це більше буде з затемненнями вже пов'язано, бо затемнення вже 7 вересня буде затемнення місяця. І в карті цього затемнення видно, що воно пов'язане з темами здоров'я, виробництва, з темами нафти, з темами моря і з темами невизначеності. Також затемнення місяця означає відсутність підтримки і невизначеність. Тож наслідки цієї зустрічі будуть такі, що найближчі, що люди не будуть відчувати захищеності і підтримки внаслідок цієї зустрічі. А затемнення сонця, яке відбудеться 22 <clears throat> вересня, воно більш впливове, ніж затемнення місяця. Карта з цього затемнення більш впливова. Воно означає щось, якісь маленькі речі, Дєва означає дрібні маленькі речі, які насправді будуть мати дуже великий вплив. Пов'язано з дефіцитами, обмеженнями і затемнення це наприкінці вересня. А тож зараз більш такий лояльний період, гармонічний в порівнянні з вереснем. Цікавий той факт, що планета Сатурн в астрології означає північ, а Нептун – море. І зустріч відбувається на північному, на Алясці, на північному регіоні, де є море. Астрологічно тут є такий сильний резонанс. Як зазначалось в прогнозах, що Марс в Терезах буде означати якісь прориви в окремих напрямках по перемовинах наприкінці літа, на початку осені. Особисто в людей це означає, що перспективно вирішувати свої проблеми, домовляючись з людьми. Зараз цьому є великі можливості. Водночас можна зазначити, що в вказану дату, тобто 15 перемовина, само Сонце, Сонце означає власть лідера або начальника, або диктатора. Воно не інтегровано в картину інших планет. Це означає, що насправді особиста воля диктаторів, вона сильна, але не дуже впливає на сам процес в даному випадку. Тому це, я думаю, що трактовка така, що забаганки диктаторів особисті, ну тобто Путіна, Трампа, вони сильні, але не сильно впливають на ситуацію. Тут дуже сильно впливають якісь об'єднання політичні, об'єднання політичних сил. Такий астрологічний прогноз. Зараз Меркурій розганяється після того, як він стояв на місці. Цей період означає внутрішню нерішучість і щось, що затримує людину. Пишіть, чи були у вас затримки в чомусь останні дні. Зараз вони мусять, ну, розрулитися. В мене теж були там свої затримки в подачі інформації, і зараз вони розмагнічуються. Дякую вам за увагу. До зв'язку.